Hello, любі дітки, hello! Чуєте? Дзвінок. Хтось приїхав. Певно, це Ліло повернувся. Ліло, заходь!
Ой, як тяжко, ледве доніс цього чемодана. Ой.
Hello, Ліло, hello! Розповідай, Ліло, як твоя подорож, як справи? Нам дуже цікаво.
Ой, я, певно, дуже втомився і хочу спати. Можна я вам пізніше розкажу?
Ну, звісно, Ліло, я розумію, що ти, певно, дуже втомився з дороги. А давай я тебе зараз вкладу спати і зачитаю тобі гарну казочку.
О, я люблю казки. Дякую, міс Несті. Я з задоволенням послухаю твою казочку.
Тоді давайте читати казочку.
Так добре.
Далеко-далеко у королівстві Кіцланія загубилася принцеса. І тоді король сказав, хто поверне принцесу додому, отримає подарунок. Чарівний браслет, що виконує усі бажання.
Я хочу браслет.
Так, Ліло також пішов шукати принцесу.
Ой-ой-ой, здається, я сам заблукав. Є тут хтось? Ау! Ой, ау! Ой, чуєте? Там хтось плаче, здається. Ходімте скоріше подивимось. Hello, what's your name?
Hello, my name is Аліса. Я принцеса.
My name is Ліло. Аліса, тебе там всі шукають. Нам треба негайно повернутися у королівство.
Я не можу, Ліло. Я загубила усі свої літери і без них не повернуся додому. Я хочу їх знайти.
Літери? А що таке літери?
Ліло, це такі чарівні знаки. За допомогою них ми можемо говорити, читати і писати. Ти що, не знаєш, що таке алфавіт?
Ні, а що це?
A, Is for apple, B is for ball, C is for cat, D is for doll, E is for egg, F is for fish, G is for goat, H is for hat. I is for ice cream, J is for jump, K is for kite, L is for lamp, M is for moon, N is for net, O is for owl, P is for pet, Q is for queen, R is for rain, S is for sun, T is for train, U is for umbrella, V is for van, W is for whale, X is for xylophone, Y is for yo-yo, Z is for zebra. Now you know your ABC. Sing again with me.
Так, літери і справді дуже важливі. А давай я тобі допоможу. Будемо разом шукати літери і повернемо їх у королівство.
Ура! Давай! Разом буде набагато швидше.
Walk and walk and come along together happy, sing a song. Step by step, fast or slow, together friends. Walk and walk and come along together happy, sing a song. And step by step and fast or slow, together happy.
Ой, дивись, там, здається, хтось є.
Ой, боюсь, боюсь. Не бійтеся, це я, тигреня. What's your name?
My name is Lilo.
My name is Alisa. Ми шукаємо загублені літери. Чи не бачив ти літеру A? Ей, здається, бачив, он там на горі. Тільки щоб туди потрапити, вам треба пройти через хижу акулу. Давайте я вам допоможу.
Що ж, хочете на той берег, вам треба пограти зі мною в гру, яка називається Freeze. Я кажу dance, отже танцюємо. Як тільки я скажу freeze, вам треба завмерти і не рухатись. Are you ready? Let's go!
Дітки, допоможете? Давайте разом.
And now dance, dance, yeah, dance and freeze. Don't move, freeze. And ready, go! Jump, jump, jump high and jump, jump and freeze.
Don't move. Freeze and go. Sing. La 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 la. Sing. La la and freeze. Stay, don't move. And now spin. Spin again. Spin around and spin more. Spin and freeze. Stop. Don't move. And now dance, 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 dance. Good, well done. Що ж, ви з дітками гарно попрацювали. Пропускаю вас. Ходіть.
Ура! Дякуємо, дітки, що допомогли. Дітки, і нам знову треба ваша допомога. Ви бачите літеру Ей? Де вона? Я не бачу. Де? На камені? Зараз подивлюсь. Де вона на камені? А ось! Дякую. І мені допоможіть. Де ще літера Ей? Я не бачу. Де? На дереві? Точно.
Я теж не можу знайти мою літеру Ей. Хто її бачив? Хто бачив велику літеру Ей? На даху? А ось!
Шукаємо маленьку літеру Ей. Ви бачите? На дереві? Точно! І мені треба знайти маленьку літеру Ей. Де-де? Де? На вікні? Не бачу. А, бачу! Ось же вона. Здається, лишилась ще одна літера. Де ж її знайти? Не бачу. На горі? Є! Молодці, дітки!
Дякуємо вам, друзі. Сьогодні ви допомогли нам знайти літерку Ей. Так, а попереду ще дуже багато літерок, тож залишайтеся із нами.
Цікаво, які нові пригоди нас чекають. Тільки не акула знов.
Ха-ха, а мені акула сподобалася.
Ну ось і все. Goodbye, дітки. Чш, і до наступних зустрічей.